Любі друзі, всім бажаю гарного здоров'я, крепкого. Слава Україні, слава З С У. З вами Kortes_Dnipro. Вашій увазі на нашій торговій площадочці тракторці. Перший тракторець — це Кентавр п'ятсот чотири F, чотири места ведущих, п'ятдесят кінських сил. Це в нас Д Т З, другий тракторець п'ятдесят три п'ятдесят чотири, тридцять п'ять кінських сил, чотири моста ведущі. Ловоль двісті сорок чотири, чотири моста ведущих, двадцять чотири кінських сили. ай ті о тракторець. Тут уже вартість наклеєна, шість тисяч дев'ятсот тридцять доларів у нас іде він. двадцять чотири кінських сили, чотири моста ведущі. Такий самий у нас гарний. Це в нас ДТЗшка. ДТЗшечка у нас іде. Зараз я вам скажу все. тридцять п'ять кінських сил вона йде у нас, чотири моста ведущих. Така ж сама історія. Це у нас Хінгатай, якщо я <laughs> правильно вимовляю назву. двадцять чотири кінських сили, чотири моста ведущих. І Кентавр, я на нього зробив маленький огляд. п'ятдесят кінських сил, з кабіною він іде, чотири моста ведущих, посилювача керма, тобто тут вже кабінка, тут вже все по-цивільному. Тобто сів, поїхав, шумочка даже присутствує, тобто гарний тракторець. Так само у нас на площадочці мотоблоки є. Кентаври, мотоблоки. Так що вас чекаємо на нашій торговій площадочці. Для юних хлопців є мотоцикли в нас. Ну, а так само причепи, звісно, є, ми завод легкових причепів. Якщо кому цікаво, телефонуйте. По тракторцям, по доставочці все обговорюється. По району безкоштовно вам зробимо. А далі вже будемо обговорювати, що да як. На тракторці ціна фіксована по країні йде.
Так що тут вже без обману, ніхто не обманює. Може, думають, що когось десь обманюють. Ну, а завжди так. Що десь хтось думає, що їх обманюють. Ні, тут такого не може бути. Ціна фіксована, вона по всій країні однакова. Так що ласкаво просимо вас, будемо чекати. Приїжджайте, дивіться. Причепчик під замовлення, під тракторець зробимо вам. Під мотоцикл причепчик зробимо, якщо вам це все потрібно. Ну і також комплектуючі до причепа можете в нас так само замовити. Бажаю вам гарного здоров'я. Всіх обняв. Слава Україні, слава З С У.